Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде акумулятор, який входить в топ п'ять найбюджетніших автомобільних акумуляторів, і це батарея від бренду Alfa. Загалом, якщо ви слідкуєте за ринком автомобільних акумуляторів, то, мабуть, помічали, що кожного року в асортименті з'являються акумулятори під різними новими брендами. Але насправді більшість цих акумуляторів виробляють одні і ті самі виробники. Тобто існує там приблизно три, чотири, можливо п'ять заводів або фабрик по виробництву автомобільних акумуляторів, і на цій фабриці виробляються батареї там під десятьма брендами або навіть більше. Це стосується як українських виробників, так і закордонних. Наприклад, ось батарея від бренду Alfa насправді виготовлена підприємством Megatex за технічним завданням Omega Auto. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, колись були такі автомобільні акумулятори Omega, можливо, вони знову ж таки десь ще зустрічаються, але окрім акумуляторів Omega, дана фабрика випускає ще й акумулятори під іншими брендами, такими як, наприклад, Alfa. Тому, якщо ви шукаєте акумулятор Omega, а не можете його знайти, то, в принципі, ось ця батарея, вона виготовлена за тими ж самими технологіями на тому ж самому підприємстві. Просто має трішки інший там корпус за кольором, інший дизайн, іншу назву тощо. Також зверніть увагу, що це один з найбюджетніших акумуляторів і, відповідно, якщо ви його порівнюєте з акумуляторами Omega, його потрібно також порівнювати з найбюджетнішим акумулятором даного виробника. Дана батарея виготовлена в стандартному корпусі європейського типу розміру за технологією кальцій-кальцій. В принципі, більше ніяких тут інноваційних сучасних технологій не застосовується, адже це бюджет, тобто ніякого карбону, срібла тощо, все максимально просто. При цьому, незважаючи на бюджетне положення, акумулятор має трішки збільшену ємність. Виробник заявляє шістдесят дві ампер-години, але пусковий струм в нас п'ятсот шістдесят ампер. Ну, зазвичай акумулятори з такою ємністю мають пусковий струм трішки більше. Але все ж таки, якщо це правда, то зайвих два ампери нікому не завадять. Додаткових якихось конструктивних особливостей конструкції ми тут також не бачимо. Виробник не заявляє про додаткові там технології, які забезпечують акумулятору захист при ударах чи вібраціях. Також тут є на корпусі заплавлений отвір, де може встановлюватись поплавочок або вічко для контролю щільності електроліту, але цієї особливості в конструкції також не передбачено. Тобто є якийсь стандартний корпус і його спрощували по максимуму.
З корисних речей в конструкції з двох сторін ми бачимо аварійні клапани для стравлювання надлишкового тиску. Батарея в нас не потребує обслуговування і, відповідно, в процесі зарядки в ній може накопичуватись надлишковий тиск газів. І щоб батарею там не розірвало, тут є спеціальні клапани, зазвичай вони розраховані десь на тиск до двох атмосфер. І якщо в акумуляторі накопичується надлишковий тиск, то через ці клапани гази стравлюються. Також в деяких автомобілях, де акумулятор встановлюється в салоні або в багажнику, до отвору клапана під'єднується спеціальна газовідвідна трубочка, завдяки якій гази з акумулятора виходять назовні автомобіля. Незважаючи на те, що майже всі сучасні акумулятори не потребують обслуговування, існує певна категорія водіїв, які, окрім того, що їздять на своїх автомобілях, ще й люблять займатися з ними різними інтимними справами. І те саме стосується автомобільних акумуляторів. Тобто хтось просто користується автомобілем, там інколи підзаряджає акумулятор, і в разі, коли він вже вичерпав свій ресурс, ми просто купуємо новий. А комусь конче необхідно мати доступ до банок, мати можливість тут повикручувати пробки, поміряти щільність електроліту, щось там долити, заміряти, переміряти, перезарядити тощо. Так ось для таких людей в даному акумуляторі є можливість отримати доступ до банок. Тут є дві заглушки, ось ця коротенька заглушка закриває дві баночки, і тут ще довга аналогічна заглушка, вона закриває ще чотири банки. Ці заглушки можна зняти і гратись з акумулятором, як вам тільки заманеться. Єдине, потрібно пам'ятати, що це може також вплинути на гарантію батареї. Тому ось ці всі ігри краще проводити після того, коли у акумулятора вичерпається гарантійний термін. Тепер, за традицією наших відео, після детального знайомства перейдемо до тестування, для якого спочатку акумулятор буде повністю заряджено зовнішнім зарядним пристроєм, і після цього ми заміряємо його робочі характеристики – напругу, опір, пусковий струм, ресурс тощо. Після цих замірів акумулятор піде в морозильну камеру на тиждень, де буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять градусів. Після цього ми проведемо знову ж таки контрольний тест, який дозволить нам порівняти результати батареї в стандартному стані, при кімнатній температурі і при дуже низькій температурі зовнішнього середовища. Це нам дає уявлення про те, наскільки ефективним може бути той чи інший акумулятор при сильних морозах. Акумулятор у нас щойно після зарядки, то він заряджений повністю. Заявлений виробником пусковий струм п'ятсот шістдесят ампер. Такі ж параметри встановлюємо на тестері. І по факту бачимо наступне. Рівень заряду дійсно майже сто відсотків, тринадцять і три вольт напруга про це нам свідчить, але пусковий струм далекий від заявленого виробником чотириста сімдесят п'ять ампер. Відповідно, і ресурс у нас розраховується як сімдесят один відсоток.
Далі на тиждень відправляємо акумулятор в морозильну камеру, де він буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять градусів по Цельсію. Після чого проведемо наступний тест і побачимо, наскільки ще знизяться ці параметри. Минув тиждень в морозильній камері, акумулятор добряче намерзся, і зараз ми проводимо повторний тест. Ставимо заявлений пусковий струм п'ятсот шістдесят ампер і тестуємо батарею. Після тижневої заморозки фактичний пусковий струм склав триста шістдесят п'ять ампер. Рівень заряду у нас залишається незмінним дев'яносто вісім відсотків, це видно і по цьому показнику і по напрузі батареї. Відповідно, якщо в нас з заявлених п'ятсот шістдесят ампер по факту є триста шістдесят п'ять, прилад фіксує, що ресурс батареї в такому стані складає всього-навсього сорок два відсотки. В результаті, як для акумулятора, який входить в топ п'ять найбюджетніших батарей, ми отримали закономірні результати. Показник в триста шістдесят п'ять ампер при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять, можна сказати, також входить в топ п'ять найгірших показників за час наших тестів. При цьому, якщо вас цікавлять тести інших акумуляторів, у нас є спеціальна табличка. Ми цю табличку ведемо вже багато років, і тут є інформація про різні акумулятори різних виробників. Ті, що колись продавались, ті, що продаються зараз, і туди ж ми додаємо нові акумулятори, які цьогоріч з'являються в продажі. Таким чином, ви зможете порівняти характеристики даної батареї з іншими акумуляторами, можливо, якийсь з них вже був у вас в використанні, і вам буде зрозуміліше, на якому рівні знаходиться той чи інший акумулятор.
Загалом можна сказати, що дана батарея не є дивом і повністю виправдовує свою вартість. Тобто, коли ми купуємо один з найдешевших продуктів, ми повинні розуміти, що характеристики в нього будуть відповідні. Тут виробник, в принципі, нас нічим не обманює, нам продають дешевий акумулятор, і ми розуміємо, що характеристики там також будуть відповідні. Якщо ми хочемо більш якісну батарею з вищим пусковим струмом, тоді, звісно, потрібно збільшувати бюджет. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!